Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього заняття з розділу «Елементи графічної грамоти» – виконання надписів креслярськими шрифтами. Для цього нам необхідна буде лінійка для розмітки, гумка для коригування і бажано два олівці. Один для проведення тонких ліній і другий для наведення вже товстих основних. Розпочинаємо з підпису числа класної роботи. Наприклад, двадцять сьоме грудня, класна робота. Зразу потрібно сказати про розміри шрифтів. Самий менший розмір шрифту, яким можна записати інформацію на кресленні, бажано використати три цілих п'ять десятих міліметра. Після нього слідує шрифт розміром п'ять. Далі, домноживши оцих от два числа на два, ми отримуємо наступні шрифти: сім міліметрів, десять, чотирнадцять, двадцять, двадцять вісім та сорок. Потрібно сказати також, що шрифт, підпис шрифтом можна виконувати під кутом як дев'яносто градусів, так і під кутом сімдесят п'ять градусів. Під ки-, під кутом дев'яносто градусів зручно писати, виконувати підписи людям, які використовують у звичайному письмі кут нахилу свого звичайного прописного шрифту під кутом дев'яносто або навіть в деякому випадку і в іншу сторону кутом. Якщо ж люди користуються нахилом в праву сторону, так як їх навчали з молодших класів, то в такому випадку їм бажано використати кут сімдесят п'ять градусів. Приблизний кут сімдесят п'ять градусів можна зафіксувати, провівши лінію, сполучивши точки. Одна клітинка по ширині, дві клітинки по висоті і розділити їх посередині, пополам навпіл, або ж одна клітинка по ширині і чотири клітинки вгору. Ми отримаємо приблизний кут сімдесят п'ять градусів. Олівець використовується лише для виконання ось таких от контролюючих ліній, допоміжних. Всі решта надписи виконуються лише від руки. На основі цифри вісім, виконаної шрифтом розміру двадцять, покажу, як виконується надпис креслярським шрифтом. Висота вимірюється перпендикулярно до основи виконання надписів. Ширина відповідає приблизно нуль цілих шість десятих висоті. нуль цілих шість десятих помножити на двадцять буде дванадцять. Відповідно, дванадцять міліметрів ми відставляємо від лінії основного початкового надпису і проводимо допоміжну лінію. Висота нижнього елементу також буде нуль цілих шість десятих міліметра від загальної висоти. Тоненькими лініями проводимо початкову розмітку числа вісім.
Потрібно звернути увагу на те, що наші лінії мають характерну паралельність між собою. Тобто ось ці дві лінії числа, ліва і права, відповідають лінії під кутом сімдесят п'ять градусів. А нижня, середня і верхня лінії відповідають основній лінії нашого надпису, нашої роботи графічної. Тоненьку лінію можна підкоригувати гумкою, якщо необхідно. Ширина верхнього елемента буде на товщину олівця меншою. Якщо тільки ми, ось у нас, якщо подивитися, вже є елементи числа вісім. Тепер, обвівши, отримаємо і сполучивши ось такими от радіусами кривизни, ми отримаємо число вісім. Використовуючи принципи паралельності ліній, верхня, середня, нижня і бокові, ми отримаємо решту надписів всіх букв. Під кутом дев'яносто градусів виконується зображення аналогічно. Висота двадцять, ширина дванадцять. На висоті дванадцять міліметрів перший елемент. І далі наступний. Від руки проводимо лінії надпису. Верхній елемент зменшуємо на товщину, приблизну товщину олівця. Заокруглюємо, коригуємо гумкою, якщо в цьому є необхідність. Олівець бажано використати м'який. І маємо число вісім. Надписи мають дві висоти. Це число і велика літера В основному від них відштовхуються під час виконання надписів, мають розмір п'ять та більше. Менші букви, малі прописні, мають розміри починаючи з трьох цілих п'яти десятих і так далі. Наприклад, якщо ми приймемо розмір великої літери сім міліметрів, класна робота, буква К, то малі літери прописні будуть мати висоту п'ять міліметрів. Відстань між малими літерами становить близько двох товщин олівця. Розміри, ширина малої літери близько нуль цілих шість десятих — нуль цілих сім десятих її висоти. Якщо шрифт, висота малої літери становить п'ять міліметрів, відповідно ширина становить три міліметри, близько трьох міліметрів. Надписів шрифтових є декілька. Пропоную вам ось такий більш скруглений, який нагадує основний шрифт для письма, який приміняється рукописний. Нижні елементи відповідають надбавці, верніше збавці верхньої літери донизу. Елемент літери К сім міліметрів, елемент малої літери R також буде сім міліметрів, тільки два міліметри ми опускаємо донизу. Креслярські шрифти приміняються для того, щоб креслення було краще прочитуване іншими учасниками виробництва. Верхній елемент букви Б також відповідає літері К. При необхідності коригуємо. Числовий надпис відповідає розміру великої літери, в даному випадку сім міліметрів.
Нижні елементи літери У, боковий елемент опускається донизу на відстань великої літери. Характерні помилки. Забороняється змішувати кути надпису, якщо ви обрали кут сімдесят градусів, сімдесят п'ять, прошу вибачення, ви маєте проводити надписи кутом сімдесят п'ять градусів на всьому вашому виконаному кресленні. Якщо ви тільки вибрали кут надпису дев'яносто градусів, ви маєте проводити від початку до кінця всі надписи під кутом дев'яносто градусів. Товщина лінії відповідає суцільній товсті основній, яка приміняється для зображення контурів, видимих контурів предмета, об'єкта, деталі. Дякую за увагу.